Вітаю всіх! Відео на замовлення. От це трішки легший варіант, ніж те, що просили, а просили, от зараз ви фото бачите. Там різниця в тому, що от діаметр внутрішнього кільця на 5 рядів більший, і там, виходить, рапорти трішки звужені. От в цьому і різниця. По матеріалах я в'яжу українською пряжею Ярослав. От по номеру, хто по номеру не розбирає, десь тут ось 350 метрів в 100 грамах. Колір червоний, колір чорний. Червоний я беру в дві ниточки, чорний в 4. Гачки, якими я користуюсь. По діаметру, що в мене виходить. Так, тут 23, середина, от, саме ходова частина, 6,5-7 см. Тобто якраз, щоб поставити файну чашечку або блюдце з чашечкою чаю. І так, середина, підбирайте будь-яку схему, яка вам до вподоби. Єдине, що зверніть увагу, рапорт ось тут у нас 4 стовпчика без накиду. А вже кількість стовпчиків вирішуйте самі. Ну, хто зараз має трішки досвіду, він зрозумів, про що я. А для зовсім початківців ось тут, ось так, отут схема. Кратно 6, от якраз та, яку я цю в'язала. Ну, початок я вам покажу, а далі вже кружочок зв'яжете самі. А цю я в'язала до 60 стовпчиків без накиду, тобто 8 рядів. Так, початок. Так, і 6 стовпчиків без накиду в кільце. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Затягую. Ну і все. Другий ряд у нас буде 12 стовпчиків, третій ряд 18 і так далі.
З'єдную я просто сліпою петлею перший стовпчик без накиду. Тобто, ну, не заморочуюсь, так як пряжа у мене темна, абсолютно темна, чорна. Ось цього переходу майже не видно. Зустрінемось тоді, коли ви вив'яжете серединку. Так, останній ряд, у мене це восьмий, у вас не знаю який. Я його закінчую ось так. Ось таким чином. Ну і все, ниточка тут ховається. Дуже легко і просто. Ті, хто в'яже більший діаметр. Зараз я буду в'язати стовпчик без накиду і повітряна петля. Перший ряд червоним. У кого більші діаметри і хоче рапорти більш щільніше, може взяти ниточку тоншу, то я беру у дві нитки, можете в одну спробувати і в'язати в кожен стовпчик по два червоних. Так, все. Так, голочку ховаємо. Це така річ, яка любить тікати. Беремо червоний і в будь-якому місці вставляємо гачок, повітряна петля, цей самий стовпчик, і ниточку я відразу вкладаю по в'язанню і буду її в'язувати ось так. Ну, або можна її хвостик лишити і потім голкою заправити. Це вже як вам заманеться. Повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, і так по колу, стовпчик без накиду, повітряна петля. Логічно, що в нашому варіанті має вийти 60 стовпчиків без накиду і 60 повітряних петель.
Ось. Зустрінемось в кінці. Так, ми продовжуємо. Сліпа петля, перший стовпчик без накиду. Повітряна петля. Це в нас як стовпчик без накиду. Ще 3 повітряні петлі, накид, і в другу стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, з'єднуємося в дві напівдужки і робимо піко. 3 повітряні петлі, накид, і з'єднуємося знов в ті ж самі півдужки. Стовпчик з накидом. При цьому маневрі ми от ніжку піко не займаємо, тому що тоді воно буде косити. Відступаємо 1, 2, 3 і в четвертий стовпчик без накиду. 1, 2, 3, накид, 1, 2, 3, піко, 1, 2, 3, накид, стовпчик з накидом. Ну, тобто, ось так по колу обв'язуєте. 1, 2, 3, в четвертий. 1, 2, 3. Для тих, хто хоче не дуже густо, як на тому фото, а трішечки зсунути їх, ви просто додаєте от на кожен рапорт це 4 петлі. Можна додати під час в'язання 4 стовпчика без накиду. Ну, наприклад, 12. Да? Додасте 3 рапорта. То математика <laughs> рішає, якщо чесно. В'язання – це вміння підрахувати саме воно. Зустрінемося в кінці, кажу вже наступний ряд. Так, ми закінчили цей ряд. Тепер ось цю петлю нам потрібно перетягнути от сюди. Так, повітряна петля і стовпчик без накиду в арку з повітряних петель. Повертаємо знову на лице. Ось так. Це все прикладаємо.
Далі у нас два стовпчика з двома накидами з однією вершиною. Замість першого стовпчика з двома накидами у нас буде стовпчик без накиду, який ми пров'язали, дві повітряні петлі, два накиди, і він пров'язується в наступну арку після стовпчика з накидом попереднього ряду. Ось так. Два накиди, пропускаємо один стовпчик з накидом і в середній пров'язуємо ось так. 4 повітряні петлі, 2 накиди в цей самий стовпчик. Тепер знову 2 накиди і 2 стовпчика з двома накидами з однією вершиною. Можна так трішки підняти, щоб було видно добре арку. Ось один недов'язаний і другий недов'язаний. Якщо ви сильно затягуєте повітряні петлі, ось тут арка з 5, не з 4, а з 5. І знов два накиди, відступили один стовпчик, в другий стовпчик з двома накидами. 1, 2, 3, 4. Два накиди. Ну, от, в принципі, отак по колу. Знов два накиди. Де там ця арочка? І в неї тут один недов'язаний, другий недов'язаний. Два накиди. 1, 2, 3, 4. І ось так по колу. Так, з'єднуємося сліпою петлею в вершину. Петля підйому, рельєфний стовпчик без накиду навколо початкового цього нашого спліта. Петля підйому — це рельєфний стовпчик з одним накидом, початковий. В арку пров'язуємо 7 стовпчиків з одним накидом. 7 же? Да, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом навколо от середньої частини. Ось так. І далі продовжуємо обв'язувати 7 стовпчиків в арку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, рельєфний стовпчик з одним накидом. Ось так. І по колу. Дуже легко і просто. В кінці сліпою петлею з'єднатися от в першу ось цю петлю підйому. Закінчили, з'єднались. Тепер петля підйому. Робимо два рельєфних стовпчика з двома накидами з однією вершиною. Одна ніжка ось сюди будемо в'язати, а друга ніжка от сюди. Два накиди. І я їх в'яжу подовженими за три рази. Спочатку одна петля, потім накид пров'язали, другий накид. Два накиди. Ось, дивіться, спочатку петлю, а потім уже накиди пішли. І разом. Ось так. 1, 2, 3. А якщо ви в'яжете дуже великі повітряні петлі, в'яжете 2. Пропускаємо 1, 2 стовпчика, в третій стовпчик без накиду. 2 повітряні петлі. Пропустили один, в наступний стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі і знов 2 рельєфних стовпчика з однією вершиною. І сюди. 1, 2, 3. 1, 2, в третій стовпчик без накиду, 2 повітряні петлі через 1. Знову пров'язали. 1, 2, 3. Ось у нас виходить таке гарненьке. Два накиди. Ще два.
Тут головне підтримувати петлі, щоб у вас ось це місце сильно не розлазилося. Три повітряні петлі, в третій стовпчик, стовпчик без накиду, дві повітряні, і знову три. Ну і так обробляємо всі-всі-всі стовпчики. Зустрінемось ось тут. В кінці з'єднати сліпою петлею в перший цей спліт. Закінчили. Ще одну сліпу петлю в арку, повітряна петля, стовпчик без накиду, цю ж саму арку. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. Три повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну. Три повітряні петлі і так обв'язуємо всі арки. 1, 2, 3 і по колу. Ось тут з'єднатись стовпчик без накиду. Закінчили ряд з арками, з'єднуємося стовпчик без накиду сліпою петлею. Переходимо в наступну арку, повітряна петля, стовпчик без накиду, стоп. Ну да, стовпчик без накиду, правильно. Сюди ж. Повітряна петля, одна, стовпчик без накиду в наступну арку. Якщо ви сильно малі петлі в'яжете, в'яжіть дві. Тут буде не одна, а дві. І стовпчик в арку. Подивіться по своїй руці. Два накиди за першу ніжку з нижнього спліта ми пров'язуємо стовпчик, уже простий стовпчик з двома накидами. 1, 2. Ось так. Повітряна петля, стовпчик з накидом в наступну арку. Повітряна петля ще один. Так в'яжемо 5 стовпчиків, між якими по повітряній петлі.
Так, 4, 5. Повітряна петля. Знову два накиди. Тепер інша ніжка, за неї теж в'яжемо стовпчик з двома накидами. Стовпчик без накиду в наступну арку. Повітряна петля або дві, як у мене. Ось так. Знову два накиди і за наступну ніжку. Повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля, стовпчик з накидом, повітряна петля. Тут, дивлячись, от, як ви в'яжете, якщо у вас стовпчики з накидами виходять сильно затягнуті, ви їх так само, як і ось ці, в'яжете в три способи, три прийоми. Спочатку от саму петлю, а потім два накиди прив'язуєте. Дивіться по своїй руці, пробуйте, тому що вже з досвіду знаю, що от в кожного та ж сама схема, в кожного майстра, майстрині виходить абсолютно по-різному. Стовпчик без накиду, дві повітряні петлі. Тому що більш-менш воно було схоже, пробуйте, повітряна петля. Ось так. Це передостанній ряд, у нас лишився ще один, з чим я вас і вітаю. Вітаю! У нас останній ряд. Спочатку ми з'єднуємося стовпчик без накиду, потім в арку. Повітряна петля підйому, накид. І ми зараз будемо робити два стовпчика рельєфних з одним накидом і з однією вершиною. От, тут один накид прив'язали, накид і за другий теж один накид прив'язали. Тепер разом три петлі. Ось так. Стовпчик без накиду в арку з однієї повітряної петлі. Три повітряні петлі, піко. Причому я з'єднуюсь не класично, а ось в першу повітряну петлю, зверніть увагу. Стовпчик без накиду в наступну арку. 1, 2, 3, піко, Знову стовпчик без накиду в наступну. 1, 2, 3, 4, 5. Велике піко. Стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Піко. Стовпчик без накиду. Получається у нас по одному піко над кожним стовпчиком з накидом. От в'язали 5. 5 піко у вас має вийти. Стовпчик без накиду в останню арку. Ось так. Тепер підтримуємо цю петлю, щоб не витягнулось. Накид за перший рельєфний стовпчик з двома накидами, накид за другий. І ось так. Якщо ви в попередньому ряді подумали, що тут класно би зв'язати 3 повітряні петлі, і у вас арка сильно висока виходить, тоді ось це місце можна пров'язати наступним чином. Рельєфний стовпчик з одним накидом, потім під арку ми витягуємо петлю, таким чином ми її піднімемо. І накид, і рельєфний стовпчик з одним накидом. Тоді вже у нас виходить 4 петлі. І ми їх з'єднуємо. Ось так. От у варіантів, ну, так як в мене все акуратно, гарно ховається, я її прив'язувати не буду. Ось так. Ну і знов рапорт. Стовпчик без накиду, 1, 2, 3, піко. Стовпчик без накиду, наступна арка, 1, 2, 3, піко. Стовпчик без накиду, 1, 2, 3, 4, 5. Піко. Так, 1, 2, 3. Цей варіант Sunmote я в'язала дуже давно, і фотографії в мене не лишилась одна, але в жахливій якості в Фейсбуці. От, а попросили мене за МК під одним відео, де той варіант серветки зовсім-зовсім мельком от видно. Ну, що змогла, я згадала, <laughs> тому що схеми не робила. Ось так. Ну і, в принципі, по колу.
Як тільки ми розберемося з городами, я зроблю схему ось цієї частини і скину її в Фейсбуці на сторінки. Після того додам посилання в описі до даного майстер-класу. Тому слідкуйте, це буде плюс-мінус за декілька днів. Тому що зараз потепліло, дощики припинилися, городи горять. <laughs> Легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах.